Привіт, друзі! Починаю для вас знімати цей влог. Ми через декілька днів з чоловіком летимо у Чикаго. І це вперше я побуваю в цьому місті. Я давно дуже хотіла туди, нарешті. Я прям вже в очікуванні, в мене вже є цілий список, що я хочу там побачити, в які музеї сходити. Також покажу вам зараз деякі покупки, зроблю розпаковку, деякі речі прийшли. Я вам покажу валізи, тому що ми перед подорожю вирішили купити нові валізи. Я, до речі, їх ще не діставала. Це німецький бренд Rimowa. Відгуки дивилась людей, і це один із найкращих брендів, які виробляють валізи, тому що для мене вже ж важливо було, щоб вони були якісні, щоб вони були міцні. Зверху вони зроблені, це алюміній. Ця менша валіза – це Cabin Plus. І ось ця валіза – це найбільша валіза, яка в них є, Large. Так, зараз покажу вам різні баночки, скляночки, різну косметику, яку я нещодавно придбала. Я замовила продукцію від бренду Clarins, мені дуже подобається їх сироватка Double Serum. Це найбільший розмір, який в них був, тому що вони досить швидко закінчуються. Тут трішки на дні ось залишилось, мені потрібно це довикористати, можна викинути. Чому я вам це показую? Для того, щоб ви розуміли, що це те, чим я користуюся регулярно, а не те, що мені там бренд якийсь прислав разово, і я вам це рекламую. Ні. Просто зараз час такий, що потрібно доводити в якійсь мірі, показувати людям, тому що вони не розуміють, кому можна вірити, кому ні, і чи варто прислуховуватись до блогера, чи можна це мимо вух пропустити. Ось порівняйте ось цю і ось цю. Я сподіваюся, що мені надовго і вистачить. Вона дуже гарно зволожує шкіру. Я наношу її і вечором, і вранці. І мені, до речі, навіть подобається, там, коли я нанесла цю сироватку, там зверху зволожуючу емульсію, і потім я наношу вже тональний крем, і мені подобається ефект, тому що шкіра виглядає такою зволоженою, сяючою. Від Clarins замовила новий дезодорант, я прям в захваті, вже теж давно користуюсь. Дуже класний дезодорант, він підходить для чутливої шкіри, я прям раджу. Ось цей продукт, це крем під очі з ретинолом від Clarins, я замовила вперше. Зараз відкриємо його. Ось так він виглядає. Купила ось таку олію для губ. Мені подобається, що губи після неї залишаються зволоженими. Наприклад, в мене була подібна олія від іншого бренду.
Не пам'ятаю назву, я тут напишу. І цей бренд заснувала, здається, якась блогерка. В неї є продукція для волосся, там масла для волосся і олії для губ. Я повелась на рекламу, я придбала її продукцію, і мені не сподобалось. Навіть масло для волосся, якщо порівнювати її там і Moroccanoil, яким я користувалася раніше і користуюсь зараз, то воно набагато краще. Олія для губ того бренду, в мене після неї взагалі губи зсихалися, покривалися якоюсь кіркою. Тож оцю олію від Clarins я дійсно рекомендую, вона класна і у них є різні відтінки. Ось цей продукт я купила вперше, взагалі не знайома з цим брендом. Коли я прийшла в Sephora, в мене був запит: порадьте мені, будь ласка, якийсь гель для волосся, який буде прибирати ось ця baby hair, яка в мене торчить, особливо коли я там хвостик роблю, і мені потрібно було, щоб згладжувати це. І мені порадили цей засіб. Я там протестувала, і мені сподобалось те, що воно дійсно згладжує волосся, немає оцього, ну, волосся не стерчить, проте волосся не виглядає брудним. Воно виглядає просто ніби таким гладеньким, але немає такого ефекту, ніби якщо ти його нанесла, це вже потрібно мити потім голову, ти не можеш вже на наступний день з ним ходити, бо волосся буде виглядати як незрозуміло що. Також нещодавно в мене закінчилась туш для вій, я купила Urban Decay. Я цю туш вже використовую теж роками, дуже довго. Я пробувала різні бренди, але повертаюсь до неї. Мені все в ній подобається, все влаштовує. І вії довгі, об'ємні. У мене виникла проблема з тональним кремом. Я вам показувала, що я користуюсь Kevyn Aucoin. Я цим брендом роками просто користуюсь. Ну, серйозно, більше 5 років, мені здається. І тут я заходжу на сайт, мені потрібно було новий крем купити, і дивлюсь, що мого кольору немає. І взагалі дуже багато відтінків немає. І я така думаю, ну окей, взяла на відтінок, який був наступний. Він мені підійшов. Я вже його майже закінчила, заходжу на сайт, дивлюсь, і вже і цього відтінку немає. І таке враження, що продукція скорочується, а нового не з'являється. Ну і мені довелось шукати нову альтернативу. Теж пішла в Sephora, кажу, порадьте мені якийсь тональний крем. Мені потрібно, щоб тональний крем і перекривав, якщо щось потрібно, там почервоніння, і не було ефекту маски. Взагалі, я не люблю, коли в мене матове обличчя, і навпаки люблю, коли обличчя має такий, знаєте, ефект вологої шкіри, коли воно таке сяюче. І мені порадили ось такий тональний крем Makeup by Mario. Я нічого не знаю про цей бренд, але чула гарні відгуки від візажистів. Я там протестувала, спробувала в магазині, ніби непогано виглядає, але на 100% не знаю, тому що це потрібно покористуватись так прям. Подивимось, я просто ще вдома його не використовувала, тому що закінчую свій той попередній. І зараз, можливо, Якраз протестую, подивимося з вами. Цей тональний крем має досить рідку консистенцію, і на шкірі він відчувається дуже легким. Але, як ви можете бачити, на цій стороні обличчя, де я його нанесла, тон стає значно рівнішим. Хоча там немає жодних блискучих частинок, їх не видно. Проте шкіра виглядає такою підсвіченою, ніби з хайлайтом. Я якось в Threads писала про посадку джинсів. І дуже багато людей написали, що низька посадка джинсів – це просто жахливо. У багатьох був аргумент з приводу того, що холодно, що хочеться, щоб в тебе був поперек закритий. Але ж зрозуміло, що мова йшла не про холодний період часу, а вже ж потрібно завжди вдягатися по погоді. Особисто я, наприклад, носила всі джинси, от все, що можна було. І вузькі, і широкі, і з низькою посадкою, з високою, з середньою. І мені все подобається, мені все підходить, мені подобається взагалі різноманіття. Мода, вона циклічна. І просто, знаєте, ну дійсно набридає носити одне й те саме, один і той же фасон, хочеться урізноманітнення. І тому, мені здається, круто, що мода, вона повертається. Тож так, зараз дуже актуальні джинси на низькій посадці, також знову актуальний кльош. Я хотіла собі знайти саме таку модель джинсів в чорному чи сірому кольорі. Я знайшла їх в Urban Outfitters, дуже класні, от прям такі, які я хотіла. Тож цю осінь, зиму я буду ходити в цих джинсах. Вони дуже класно виглядають під чобітки, от такі класичні, причому будь-які короткі чи довгі. Також в Urban Outfitters я побачила таку жилетку, вона мені сподобалась. Це, до речі, дуже актуальний елемент гардеробу зараз. Її можна вдягати по-різному, можна на футболку вдягати, на майку, на блузу. Можна по-різному її стилізувати. Я купила декілька спортивних штанів і я придбала декілька кольорів. В сірому кольорі ось такі і коричневі. Також придбала декілька кофтинок. Більш тепла, такий светрик, але тут відкритий живіт, проте на нашу погоду я можу собі це дозволити. Ще вам хочу показати одну ювелірну прикрасу. Це мені написала дівчинка, вона українка і власниця ювелірного бренду. Я так розумію, вона розробляла ці дизайни, і мені прям дуже сподобалось. Я замовила такий кулончик, дуже гарний, я вам зараз покажу. Я коли в них на сайті побачила цей кулончик, мені він одразу запав в душу, тому що мені сподобалась ця символіка. Я дуже люблю отакі різні штуки зі змістом. Ну і також дуже приємно, що це український бренд, що це наші українці створюють такі красиві речі, і мені завжди дуже приємно співпрацювати.
Кожній з нас потрібне місце, де про нас подбають, навіть коли ми самі про це забуваємо. Саме тому я створила Wispence – комфортний і безпечний простір, де тренування, харчування та відновлення поєднуються в одну гармонійну систему. Тут є все, що допоможе відчути зміни: тренування з відомими тренерами, Плани збалансованого харчування, заспокійливі медитації, зручна аналітика для відстеження результатів. Зараз діють знижки до 80% на честь Чорної п'ятниці, але вони зовсім скоро зникнуть. Переходьте за посиланням під відео і дозвольте собі стати найкращою версією себе вже сьогодні.
Ми летіли десь 4 години, і переліт був достатньо швидким для мене. Я дивилась «Секс і місто», серіал, який я, до речі, взагалі не дивилась раніше. І він такий класний, слухайте, мені так сподобався, тому що я в літаках, я люблю дивитись щось, знаєте, таке розслабляюче, там, типу «Емілі в Парижі», те, що розважає, відволікає увагу і дає просто гарний настрій, та можна з чогось посміятись. Ми тільки приїхали, заселились в готель і знайшли місце веганське в 15 хвилинах від нас. Тут так красиво. Сподіваюсь, їжа теж тут смачна, але атмосфера дуже крута і взагалі людей немає. Як тобі роли?
Смачні.
I got a bag of money, honey, and it don't belong to me. Took it from a man that had it coming, so you know it wasn't free. Load this Smith and Wesson up and take our horses east. And if we run into any trouble, we'll leave 'em in the crimson streets, darling. You fell in love with the famous man.
Взагалі готель гарний, я маю на увазі там ресторан, лобі, фітнес-зал, все нормально. Єдине, що не сподобалось, басейн з джакузі, тому що він невеликий, він дивно в них побудований. Ти плаваєш в басейні і бачиш за склом, як люди займаються фітнесом. Там стоять тренажери, бігові доріжки, і люди займаються на них, прям обличчям дивляться на басейн, де плавають люди. Ну, це дивно насправді. І плюс там було дуже багато людей, багато дітей, шумно, і тому ми з Женєю спустилися в джакузі, думали погрітись трохи, побули там 10 хвилин і повернулись. Мені в цей раз дуже подобається наш номер. Ми зупинилися в Хаяті, в центрі міста. Тут кругом швидко можна дістатися до будь-якої туристичної локації. І наш номер такий просторний.
В нас не тільки є наша спальня, тут ще, знаєте, як така вітальня, досить велика. Також я домовилась завтра з приводу фотосесії. Я в інстаграмі написала, мов, хто зацікавлений мене пофотографувати, буду в Чикаго. І мені відповіло дуже багато фотографів, українців, більше 30 людей. Дуже багато класних фотографів написало, я б залюбки пофотографувалася б з кожним, але, на жаль, стільки часу немає. Прям приємно здивована, що така кількість людей відгукнулась. І так, я ще раз переконуюсь, як багато в Чикаго наших людей. Тут стільки крутого продається, буквально вся атрибутика Гаррі Поттера, яка існує. Мені здається, що вона є в цьому магазині від самих дрібниць до якихось прям великих речей, також кафетерій. Тут мені навіть дорослі, і хоч я не супер фанат Гаррі Поттера, але мені все одно цікаво. Ми приїхали зараз в арт-музей, і він настільки величезний, що ми тут вже дві та більше, вже, мабуть, 3 години, і ми ще все не подивилися, ще один поверх залишився. Стільки експонатів, це, мабуть, один із найбільших музеїв, в яких я коли-небудь була.
All my life I was looking for a sign. Wasn't sure where to find a peace of mind. Sometimes you can see things when it ain't time. Well, for you I'll be putting it all aside.
Також в Чикаго дуже гарні кафе, кав'ярні, навіть звичайні Старбакси. Ти заходиш, там дуже красиво. Видно, що для людей важлива естетика. А ми приїхали вже в другий музей, це історичний музей Чикаго. І ми завжди, якщо ми їдемо в якісь нові місця, ми хоча б один день точно виділяємо під таку культурну програму, музеї, театри, і це дуже круто. Нам дуже подобається. Взагалі з дитинства обожнюю різні музеї. Завжди цікаво дізнаватись щось нове, якісь цікаві факти про місто.
А ось і мода Чикаго 30-х років. Ось такий костюмчик. Дуже гарно виглядає. Взагалі, якщо подивитись фільми старі, як люди були вдягнуті в Чикаго, в Нью-Йорку, там в тих роках, всі були дуже стильні, дуже красиві, охайні, з такими зачісками, в костюмчиках. Ну, я б сказала, виглядали дуже елегантно. 1930 рік. Я в шоці. 95 років цьому купальнику.
Position as well. So I would say.
Завдяки цьому музею дізналася дуже цікаву історію про сім'ю Пріцкер. Це взагалі українська родина єврейського походження, які жили в Києві, які емігрували в Чикаго в 1880-х роках. Вони заснували тут компанію і стали засновниками мережі готелів «Хаят», в якому ми з Женю, до речі, зупинилися. Стали дуже успішними, заможними. І що я можу сказати? Українців дуже багато по світу, талановитих, успішних, які досягли неймовірних висот. Я давно про це говорила, про яких ми просто не знаємо, бо не цікавились. Цей музей хірургії, він знаходиться в маєтку, який був колись взагалі приватним. Він належав одній сім'ї, вона відносилась до еліти Чикаго. Елеонор Вайтінг, так звали дружину, і вона походила з якоїсь дуже забезпеченої родини. Вона тут організовувала різні культурні вечори, запрошувала відомих людей, письменників. І потім, після її смерті, цей будинок купив коледж, здається, хірургів, і вони вже згодом зробили з цього маєтку музей хірургії. Також дуже цікава історія про цю Елеонор. Вона тут померла, коли їй було 43 роки, і померла в цьому маєтку при невідомих обставинах. А лікарі казали, що вона мала нервову хворобу. Так раніше називали там депресії, тривожність, різні розлади психіки, психосоматичні захворювання, тому що вони не могли встановити реальну причину смерті, тому що фізично ніби було все нормально, але вона мала розлади психіки, і це повпливало і на фізичне здоров'я, і це, кажуть, як призвело до смерті. Також деякі люди кажуть, що привид її дух, він мешкає в цьому маєтку до сих пір, і також тут проводять на Хеллоуін там різні тури, де розказують якісь містичні історії, хтось десь щось бачив, хтось десь щось чув, тож це дуже цікаво. А взагалі це місце таке страшненьке. Якби я одна була, я б точно тут не гуляла. Так, це, друзі, камені. Звідки вони, я навіть казати не хочу, здогадайтесь самі, але це просто капець.
І наприкінці нашої подорожі в Чикаго ми взяли архітектурний круїз. Це круїз на човні по Чикаго Рівер, під час якого ти не просто плаваєш, а слухаєш розповіді гіда про архітектуру, історію та розвиток міста. Це неймовірно цікаво і дуже красиво, особливо ближче до заходу сонця.
And by the way, sold to the Kennedys in 1945 for about $13 million.
Всім раджу.
Harry Weese loved to sail, loved the nautical thing. It has the lowest clearance of any of the bridges that we've gone underneath. The 16th windiest city in the United States. Many participants from many different companies from around the world.